Перші в історії сучасного українського війська змагання снайперів завершилися на полігоні навчального центру «Десна» на Чернігівщині. За перемогу боролися кращі 10 команд армійців та дві команди гостей з Нацгвардії. 3 дні снайпери змагалися у точності стрільби, вмінні взаємодіяти один із одним, вести прицільний вогонь не тільки зі снайперської гвинтівки, але й з кулеметів та пістолетів.
Сьогодні у нас там зараз якраз стріляють вправу. Є на різних дистанціях заховані 5 гонгів, металічні мішені. От, вони заховані, тобто їх треба знайти. Снайперська пара на рубіж лягає, шукають гонги. На кожен гонг по два постріли можна зробити і треба попасти.
В заключний день змагань під час 15-кілометрового маршу бійці виконували завдання з орієнтування на місцевості, виходу на позицію, ураження цілі та відходу. За підсумками змагань кращою в Збройних силах стала команда 3-го полку спецпризначення Сил спеціальних операцій, а друге місце здобули снайпери Деснянського навчального центру. Олександр Візгін, Олександр Штупун, Василь Славецький. Час Че.